Виконано величезний обсяг робіт, і саме через це я хотів би запросити на цю сцену Войтко Вікторію Володимирівну, яка виконала титанічну працю для того, щоб конкурс відбувся на високому рівні. Вона буде вручати призи в номінації «Web програмування». Третє місце – Жук Руслан, Запоріжжя, Стецюк Владислав, Рогожук Назар і Постоловський Сергій з міста Вінниці посіли третє місця. Це школярі. З Волинської області Народа Олександр прибув. Подякуємо за участь і перемогу в нашому конкурсі. Народа Підгорний Павло, будь ласка, Драгомирик Денис, друге місце. Разом з Микухою Юрією, Вінницька і Чернігівська область серед переможців. А переміг Коцюба Ерік Олегович, це прізвище вже звучить неодноразово. Я хотів би запросити на сцену Воронюка Олексія і Злотніка Володимира, два колишніх колеги, друзі. Вони представляють ПТУ. Я хотів би сказати, що Володимир Злотнік є суддя міжнародного класу по парашутному спорту, безстрашна людина, 2000 прыжків, а зараз він суддя і нашого конкурсу міжнародного, і багатьох інших міжнародних конкурсів. Два колеги, два други, і сьогодні вони разом на сцені. Ващук Максим, будь ласка. Вінниця, ПТУ, третє місце. Чому саме я визвав цих двох прекрасних людей? Вони представляють профтехосвіту. Безсмертний Іван, Вінниця. А переміг в цій номінації Рижов Олександр із Білорусії.
Веб-графіка ПТУ Шикула Олена, будь ласка, на сцену отримати наші призи і грамоти міжнародного класу. Середа Віталій, Кучинський Серафим і Чміхаленко Володимир, який переміг у цьому конкурсі. Будь ласка, підніміться оплесками. Давайте привітаємо з цими гучними перемогами. Все, дуже вам дякуємо, шановні колеги, дякуємо за ту роботу, ви підготували конкурс. І знаєте, давайте зробимо щось зовсім нетрадиційне. Давайте наймолодший учасник нашого конкурсу вручить призи ще в одній номінації. Просимо батька допомогти наймолодшому учаснику з міста Ізмаїли піднятися. Давайте привітаємо цю прекрасну сім'ю. Саме він, наймолодший учасник, вручить призи студентам. Я думаю, що наступить деякий час, і він стане студентом і буде відомим на весь світ. Він вже двічі перемагав в нашому конкурсі. Може, ти хочеш сказати, що би ти хотів сказати? Будь ласка.
Я хотел бы сказать, я хотел бы пожелать всем участникам этого конкурса успехов.
Я хотів би, щоб вже через рік у бігу ти мене переміг також. Хотів би побажати тобі успіхів. І так, нагороджує Величко Петро, будь ласка, третє місце, Web програмування. Величко Петро. Ми його ще запримітили школяром, запросили в технічний університет, а він продовжує перемагати. Таньковська Ольга, будь ласка, вже двічі в двох номінаціях вона перемагає. Трачук Богдан, друге місце, друге місце. Байков Роман. І перше місце Снідевич Андрій Сергійович. Якщо я не помиляюся, він із ПТУ перекочував вже в студенти і серед студентів перемагає.
Все, дякуємо. Шановні, всіх ми нагородили, всіх поздоровляємо. Наш конкурс незвичний. Конкурс закінчився, а роботи наші залишилися в мережі, він не закінчиться ніколи. Всі роботи будуть виставлені в мережі, і вони будуть надбанням наших країн. Всіх поздоровляємо. Бажаємо вам найкращих успіхів, бажаємо вам здоров'я, щоб все було підкріплено. Дуже дякуємо за участь в нашому конкурсі і бажаємо вам гучних перемог у майбутньому. Всім найкращі побажання з міста Вінниці. Дякуємо за участь в нашому конкурсі.